Доброго дня, шостий клас. Сьогодні ми з вами згадуємо те, що ми вчили протягом року, а саме нас цікавить сьогодні дуже пов'язані між собою поняття найбільший спільний дільник і найменше спільне кратне. Спочатку ми спробуємо з вами зробити невеличкий опорний конспект для того, щоб можна було розібратися, яким чином це робиться. Отже, давайте згадаємо найбільший спільний дільник. Що це таке? Це число, на яке ділиться наші два додані числа. Наприклад, так і напишемо. Найбільше число, на яке діляться. Мається на увазі числа. А найменше спільне кратне – це найменше число, яке ділиться. Давайте розберемося, що це означає. Отже, в першому випадку ми будемо шукати серед всіх дільників двох чисел ті числа, те число, яке є найбільшим і яке є і в першому числі, і в другому числі, якщо ми їх розкладаємо на множники. Давайте і для першого, і для другого випадку візьмемо два числа, наприклад, 24 і 18. І спробуємо знайти і перше, і друге для цих двох чисел. По-перше, що ми зробимо, це розкладемо наші числа на прості дільники. Простими дільниками називаються ті числа, що діляться саме на себе або на одиничку. Отже, 24 ділиться на 2, ми отримаємо число 12. 12 знову ділиться на 2, ми отримаємо число 6. 6 знову ділиться на 2, ми отримаємо число 3. Ну і 3 може ділитися тільки саме на себе. Отже, ми ділимо наше число до тих пір, поки у відповіді ми не отримаємо одиничку.
Так само ми будемо з вами розкладувати і число 18. Давайте спочатку його поділимо на 2, ми отримаємо число 9. 9 ми можемо поділити на 3, отримаємо число 3. Ну і 3 ділиться на 3. Отримаємо одиничку. Отже, бачите, в першому і в другому випадку ми ділили наше число на прості дільники до тих пір, поки не отримували у відповіді одиничку. Тобто, щоб знайти найбільший спільний дільник і найменше спільне кратне, спочатку ми розкладуємо наше число на прості дільники. Тепер, що ми будемо робити в наших випадках? Ну, по-перше, нам потрібно якимось чином записати найбільший спільний дільник скорочено. Це пишеться за допомогою перших букв нашої назви СНСД. В дужечках ми обов'язково показуємо з вами, які числа, для яких чисел ми це знаходимо. І ставимо знак дорівнює. Так само ми робимо і для найменшого спільного кратного. Знову пишемо перші букви нашої назви НСК і в дужечках знову записуємо наші числа. Краще може записувати навіть через точку з комою. Ось таким чином. Що ми робимо тепер для цих двох випадків? Для найбільшого спільного дільника ми дивимось на наш розклад, що ми розложили, і знаходимо однакові числа. Ми бачимо, що це однакові дільники – це двійочка, і там, і там є, і по одній трійочки, і там, і там є. Отже, найбільшим спільним дільником є якраз множення цих чисел. Отже, я напишу, що найбільший спільний дільник 24 і 18 – це число 2 я обвела, помножити на друге обведене число 3. І отримаємо 6. Отже, найбільший спільний дільник наших двох чисел 24 і 18 – це число 6.
Найменше спільне кратне робиться наступним чином. Ми також з вами дивимось на обведені числа. Ми їх записуємо спочатку, 2 помножити на 3, а потім дописуємо всі ті числа, що не схожі. Я бачу, що в першому розкладі в мене ще є дві двійки, отже, помножити на 2 і ще раз пишу помножити на 2, а в другому числі не схожою є одна трійочка, отже, помножити на 3 пишу. І пробую множити ці числа один на одне. Отже, 2 на 3 – 6, 2 на 3 знову 6, 6 на 6 – 36, і 36 помножити на 2 – це 72. Отже, число 72 буде найменшим спільним кратним. Тобто, коли ви знаходите найбільший спільний дільник, ви отримаєте число, яке менше тих чисел, що вам були дані. А коли ви знаходите найменше спільне кратне, ви отримаєте число, яке більше, ніж ті цифри, що у вас були дані. Давайте спробуємо розібратися, де це використовується. Отже, в нас буде з вами дві задачі. Номер 1310. Давайте почитаємо умову. Василько намагався розкласти горіхи на рівні кубки. Але щоразу, коли він розкладав їх по 4, по 5, по 6, один горіх залишався зайвим. Скільки горіхів було у Василька, якщо відомо, що їх було менше, ніж 100? Отже, ми розуміємо, що наше число, кількість горіхів, воно ділиться і на 4, і на 5, і на 6. І це таке число, яке повинно бути менше, ніж 100. Отже, нехай в мене число буде позначатися буквою А. Ми запишемо, що воно ділиться на 4. Також А ділиться на 5 і А ділиться на 6, але за однієї умови, за якою, якщо до цих чисел до результату додати одиничку, хоч в першому, хоч в другому, хоч в третьому випадку.
Отже, в нас є дільники цього числа. Що ще я можу записати? Я можу записати в умові, що А, моє число, менше, ніж 100. Тобто, якщо я отримаю таких чисел декілька, то я виберу те число, яке за своїм розміром буде менше, ніж 100. Отже, я можу сказати, що моє число ділиться і на 4, і на 5, і на 6. Але до результату потрібно додати одиничку. Давайте це розкладання я можу записати наступним чином. А в мене ділиться на 4, я отримаю якесь число, ділиться на 5 і ділиться на 6. Бачите, число 4 і 6 – це в нас не прості множники, але ось такі, які є. Тобто, щоб знайти число А, я спробую помножити ці числа один на одне. Отже, 4 помножити на 5 помножити на 6. Давайте порахуємо, скільки це буде. 4 на 5 – 20 і на 6 – 120. Але це число в мене більше, ніж 100. Тобто, таким чином, якщо я буду розв'язувати цю задачу, в мене не вийде її розв'язати, оскільки я отримала число більше, ніж 100. Спробуємо з вами інший спосіб. Спробуємо розділити, показати множники як прості. Тобто число 2, число 4 – це 2 і 2. Отже, А можна поділити ось таким чином. Число 5, воно в нас просте, тому коли я ділю на 5, я не можу п'ятірку розкласти на прості множники. А число 6 я можу розкласти як 2 і число 3. Отже, коли я ділила число на 4, я спочатку могла поділити на 2 і потім поділити на 2. Коли я ділила на 5, я ділила один раз. І коли я ділила на 6, я ділила на 2 і 3. Що я бачу? Що для першого розкладу І для останнього розкладу в мене є спільний множник 2. Отже, спробуємо знайти найбільше спільне кратне для оцих всіх множників. Пам'ятаєте, яким чином ми з вами розбирали це. Отже, число А може дорівнювати спільне в нас двійочки. Тобто я пишу число 2 і домножаю на те, що не спільне. В першому розкладі це число 2, в другому розкладі це число 5, і в третьому розкладі це число 3, оскільки двієчка в мене вже обведена. Давайте порахуємо. 2 помножити на 3 – 6, 2 помножити на 5 – 10, 10 помножити на 6 буде 60. Отже, я дійсно отримала число, яке ділиться і на 4, і на 5, і на 6. Але тепер я ще дивлюся. Ми бачимо, що Василька, коли розкладав горіхи на рівні купки, в нього завжди залишався один горіх. Тобто ми отримали 60, але для того, щоб наша умова задачі виконувалася повністю, я повинна до цього числа 60 додати 1. Отже, пишу плюс 1, і в мене буде у відповіді 61 горіх. Ви оформлюєте цю задачу, як вам краще каже вчитель, але ось таким чином її можна також розв'язати. Наступна задача, в якій також використовується найбільше спільне кратне і найменший спільний дільник, це якраз номер 1308. Таке дуже часто буває в нашому побуті. Давайте почитаємо умову задачі. Довжина кімнати дорівнює 725 метрів, а ширина 375 сантиметрів. Підлогу кімнати вирішили викласти однаковими плитками, які мають форму квадрата. Яку найбільшу довжину у сантиметрах може мати сторона плитки, щоб плитки не треба було різати? Отже, ми повинні з вами знайти найбільший спільний дільник і спробувати його також порівняти з тим, що в нас є. Отже, перше, що в мене є ширина і довжина. Напишу, довжина в мене дорівнює 725 сантиметрів, а ширина моєї кімнати 375 сантиметрів. Мені потрібно знайти найбільше число, на яке буде ділитися і довжина, і ширина націло. Тобто ми звертаємося до нашої теорії, мені потрібно знайти найбільше число, на яке діляться ті числа, які в мене є. Тобто я буду знаходити найбільший спільний дільник. Давайте так і запишемо. Найбільший спільний дільник. В дужечках запишемо ті числа, які в нас є. 725 і 375. Поставлю знак невідомо. Тобто мені потрібно ось якраз це знайти. Ну і давайте тепер розберемося. Нам ще потрібно, скільки плиток таких буде, да? Розібратися. Тобто не тільки найбільший спільний дільник будемо знаходити, а і кількість також невідома. Так. Тепер давайте спробувати розв'язувати. Тобто перше, що ми будемо робити, це розкладати на прості множники. Запишемо розв'язання і починаємо. Тобто в першому ми будемо якраз знаходити найбільший спільний дільник. У нас є число 725. Що я бачу? Що це число однозначно ділиться на 5. Давайте згадаємо, скільки це буде. 7 поділити на 5 беремо по одному. У нас залишиться 20. 22 поділити на 5 беремо по 4, в нас залишиться 20, і 25 поділити на 5 буде 5, тобто 145. Що я бачу? Що я знову можу поділити на 5. Таким самим чином ділимо, і ми отримаємо число 29. 29 є простим числом, тому я можу його поділити тільки на 29, і у відповіді залишиться 1. Отже, я розклала число 725 на прості множники. Те ж саме я роблю з числом 375. Я бачу, що я можу знову поділити на 5. Я отримаю 75. Можу знову поділити на 5.
Отримаємо 15. 15 ділиться на 5 і залишається число 3, яке ділиться також на 3. Отже, і тут пишу одиничку. Зробила розклад і тепер згадуємо, що ми беремо до уваги. Ми беремо до уваги при знаходженні найбільшого спільного дільника тільки пари однакових простих дільників. Отже, є тут число 5 і тут число 5. І так само ще одна пара таких же чисел. Тобто я ввела то, що в мене схоже, і я можу написати, що найбільший спільний дільник моїх чисел 725 і 375 – це число 5 помножити на 5 – 25. Отже, що це я отримала? Сантиметри довжина моєї плитки. Так і пишемо. Довжина плитки. Оскільки плитка має квадратну форму, то і довжина і ширина в неї однакова. Тобто перше я вже зрозуміла, я вже зробила. Тепер розбираємося з наступним. Мені потрібно розібратися, скільки таких плиток буде. Що нам потрібно знайти? Нам потрібно знайти площу всієї кімнати і поділити на площу однієї плитки. Отже, другим пунктом нехай ми спочатку знайдемо площу однієї плитки. 25 помножити на 25. Пам'ятаєте, площа квадрата – це в нас сторона помножена сама на себе. Ми отримаємо 625, це сантиметри квадратні, площа однієї плитки. Є. Зробили і друге ми. Третім нам потрібно з вами знайти площу кімнати. Для цього нам потрібно 725 помножити на 375. Ми будемо це робити в стовпчик. 725 помножити на 375.
І будемо множити. Так. Показуємо, що ми множимо. Отже, 5 на 5 – 25, п'ятірочку пишемо 2, запам'ятовуємо. 5 на 2 – 10, плюс 2 – 12, двоєчку пишемо 1, запам'ятовуємо. 7 на 5 – 35, плюс 1 – 36. Тепер на 7 помножуємо. 7 на 5 – 35, п'ятірочку пишемо, троєчку запам'ятовуємо. 7 на 2 – 14, плюс 3 – 17. 7 пишемо, одиничку запам'ятовуємо. І 7 помножити на 7 – 49, плюс 1 – 50. Отже, запишемо 50. І тепер трієчку помножуємо на 725. 3 на 5 – 15. 5 записуємо, 1 запам'ятали. 3 на 2 – 6, плюс 1 – 7. І 3 на 7 – 21. Тепер нам потрібно скласти ці цифри, якщо ви пам'ятаєте. 7, 6 плюс 7 плюс 5, 6 плюс 5 – 11, плюс 7 – 18, 8 пишемо 1, запам'ятовуємо, 3 плюс 7 – 10, плюс 1 – 11, 1 запам'ятовуємо, 1 пишемо, 5 плюс 1 – 6, плюс 1 – 7, і цифра 2 зноситься. Отже, ми отримали ось таке велике число. Ми пишемо, що це знову сантиметрів квадратних. Я пишу площа кімнати. Угу. І останнє, для того, щоб знайти кількість, нам потрібно площу кімнати поділити на площу однієї плитки. Отже, запишемо ось тут. 271 875 нам поділити потрібно на 625. Це можна зробити за допомогою знову розділення на прості множники, але це буде довго. Давайте спробуємо, як завжди. Ділення. Є в нас 271. 271 ми не можемо поділити. Отже, беремо 2718. Найближче число яке ділиться на 625, це 2,5 тисячі. Тоді ми візьмемо по 4. Отже, ось тут я пишу 4 і 2718 вираховую 2,5 тисячі, 2500. Залишком в мене буде число 218 і я 7 зношу. Отже, 218 і 7 в кінці, 2187. Дивимось, наскільки. Тепер ми будемо явно брати по 3. Правильно? Отже, 3 помножити на 625 буде 1875. Пишу тут число 3 в результаті ділення і вираховую з того числа, яке в мене написано нижче, 1875. Угу. Отримаю 312 і п'ятірочку зношу. Отже, в мене буде 3125. Я бачу, що це скоріше буде, я візьму по 5. 5, якщо я помножу на 625, я якраз отримую 3125. Отже, останнє число у відповіді – число 5. І покажу, що я вираховую число 3125. 3125. Ну і розуміємо, що ми отримаємо 0, так? Отже, відповіддю буде в нас наступне в нашій задачі. Найбільша довжина тире 25 см, кількість плиток 435 штук. Дякую за увагу! Сподіваюся, вам було зрозуміло, де ми використовуємо якраз ті поняття, що ми розглянули сьогодні. До побачення!